Неначе розчинилася в повітрі, вже більше півроку в Березнегуватому залишається нез'ясованим зникнення великої кількості експонатів з місцевого народного історико-краєзнавчого музею. Коли була крадіжка та яким чином артефакти змогли непомітно винести, цікавилися і наші журналісти.
Похоронні квіти на дверях від місцевих жителів як символ відсутності життя в закладі. Так зараз виглядає історико-краєзнавчий музей в Березнегуватому. Наразі заклад закритий для відвідувачів. У березні цього року активісти помітили там дивовижне зникнення десятків експонатів, в тому числі й макету зброї.
Там пулемет, пістолет Т Т, там пропала картина місцевого художника, наскільки я знаю, пропало багато наград. Там, ну, в тому самому там, часи, там, ордена, медалі, ну, дуже багато таких експонатів попропадало. Ми були дуже здивовані, що пропали пулемет. Якщо посчитати їх в грошовому еквіваленті, то їх ціни я не можу сказати. А для нас вони, як для громади, вони дуже цінні. То, що там є кітіля воєнні, які люди носили, генерали носили ці кітіля, знімали і передавали в музей.
На той час в закладі працювала лише одна людина – директор музею. Наразі його звільнено. Куди поділися експонати, зрозумілої відповіді він так і не зміг дати.
Він пояснював, що він надав його на реставрацію. Ну, відповідних документів ніхто не бачив. То він його сказав, що привезе. Ну, ми, знаєте, версій дуже багато всього було директора, ну, точного пояснення, що дійсно, що сталося, він не знає. Деякі екземпляри він сказав, що він їх в глаза не бачив, що він їх не приймав.
Активісти нарікають, що в першу чергу бити на сполох мала селищна рада. Там же, кажуть, зробили все можливе.
Селищний голова не може вплинути будь-яким шляхом на процес, на слідчі дії. Ну, туди взагалі не має ніхто втручатися. Процес ми не маємо ніякої змоги затягувати. Це, це, скажімо, видумки активістів.
Зараз загадку зникнення експонатів намагаються розгадати вже й поліцейські.
Наразі за даним фактом триває розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Слідче відділення поліції номер два Баштанського районного відділу поліції зараз очікують на акт про проведення інвентаризації у музеї, після чого прийматимуться подальші процесуальні рішення. Е, Нині поліцейські встановлюють всі обставини події та осіб, причетних до вчинення кримінального правопорушення.
Вікторія Пінчук та Ігор Федчишин для програми «Об'єктив сьогодні».